Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Гриби свинюхи, або ще їх називають чорний груздь, у поєднанні з помідорами, часником та запашною соняшниковою олією дають чудовий смаковий результат. Гриби потрібно очистити від бруду, потім залити підсоленою гарячою водою на годину-дві. Воду злити, промити, потім залити свіжою водою, прокип'ятити 10-15 хвилин, злити воду і промити гриби у 2-3 водах. На цьому етапі можна зробити заготовки на зиму, тобто ці гриби запакувати та помістити в морозильну камеру. Для того, щоб гриби довести до готовності, потрібно їх відварити у підсоленій за смаком воді приблизно годину. Для салату гриби та помідори нарізати кубиком, часник подрібнити, заправити соняшниковою олією та перемішати.